Усім привіт, друзі!
Усім привіт, друзі! Божих вам благословінь!
І у сьогоднішньому відео ми розповімо вам, пити чи не пити.
Ось в чому питання.
Усі ми знаємо, що п'яниці не успадковують Царства Божого. І причастя та випивка – це дві несумісні речі. Випивка з Духом Святим несумісні. І причастя ми приймаємо, коли згадуємо про тіло Ісуса Христа. А випити усі випивають з поводом чи без поводу. Якщо подивитись на сьогоднішній світ, то про тіло Ісуса Христа згадують не всі, і причастя теж приймають не усі. Тому випивка із Духом Святим несумісні. І коли ми п'ємо, Духа Святого там немає, Дух Святий не сходить. І тим більше Дух Святий сходить на Слово Боже, а коли ми п'ємо, там Духа Святого немає, там немає Слова Божого.
І насправді, ось як казала Надя, п'яниці Царства Божого не успадковують. І так само алкоголь просто лише руйнує всі сфери життя. Що в сім'ях відбуваються розлучення, робота не вдалась, що навчання немає, про бізнес і спорт там і так все зрозуміло. Просто лише алкоголь руйнує всі сфери життя. Нічого хорошого він просто-навсього дати не може. Тому що алкоголь, випивка, він може манити своїм запахом, своїм виглядом, своєю красою, назвою. Але підсумок буде в тому, що алкоголь просто-навсього засмажить вас, як змій, як аспід, і зруйнує не тільки ваше здоров'я, а й духовне життя. І сьогодні достатньо людей, які просто кажуть, ну, випий трохи, для серця добре, для кровообігу, теж непогано буде. Ви ж у церкві приймаєте причастя, ну так і тут. Що ти тут морозишся, випий.
Не зашкодить.
Не зашкодить, да. Але відповідь буде якою?
Не плутайте причастя та випивку.
Причастя – це коли ми згадуємо про тіло Ісуса Христа. А випивка – це випивка. Це коли ми стаємо п'яницями, а п'яниці Царство Божого не успадковують.
І як казала Люба, здоров'ю не зашкодить. Насправді здоров'ю нашкодить. І ваша духовна людина, вона просто-навсього помре. І п'яниці успадковують лише гієну вогнену, а не спасіння. Тому ми молимось та благословляємо вас, щоб ви все ж таки пізнали насправді, що таке причастя і що таке випивка, щоб ви не плутали, що це таке, і все ж таки попали до Царства Божого, а не в гієну вогнену.
І насправді краще не ставайте п'яницями якимось, а дійсно займайтеся спортом і служіть Богові. Це найкращий вихід і дійсно, це дуже добре буде.